Добрий день! У ефірі «Українська панорама». Вітаємо вас у нашому студіо. Бажаємо разом з нами, як і завжди, провести гарно час. А для цього є й причина. Це сюжети, яких ми готували на сьогодні для вас. Наші товариства активно працюють та готуються до чисельних маніфестацій, які заплановані на найближчий період.
У суботу, тридцятого березня, в Кулі у культурно-просвітному товаристві імені Івана Сенюка відбувся вечір, присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку. Тарас Шевченко був одним із найвидатніших українських поетів. Його літературна спадщина вважається основою сучасної української літератури.
Я можу сказати, дуже молоде покоління, але з архівів дізнаємося, що перший Шевченківський вечір тут у Кулі відбувся сімдесят першого року. І постійно з того року до сьогоднішнього дня ми березневі свята святкуємо, тобто величаємо Тараса Григоровича Шевченка. І не тільки ми у Сербії, у місті Кула, автономному краю Воєводина, але всі осередки і всі е, міста країни, де проживає українська громада. Це є дуже значно і важливе для е, української ідентичності і для української культури, і що е, кожна е, українська е, сім'я, родина або хата, крім Біблії, крім е, тих церковних образів, ікон, е, десь на стіні є і портрет Тараса Григоровича Шевченка, а поруч з Біблією стоїть Кобзар або книжка про Тараса Григоровича Шевченка. Шевченко ще, може, доки прожив, доки жив, не мав таку славу, але по смерті він отримав цю корону, що його величає і Україна у батьківщині, і вся українська громада, яка проживає е, у іноземстві.
У цьому заході взяли участь діти, які відвідують уроки української мови з елементами національної культури в школах Іса Баїч та Петефі Бригада, а також і члени товариства Іван Сенюк.
Розмовляє з дітками своїми.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби хне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де вигляда, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій.
Що плавив широко полі
І Дніпро,
і Дніпро,
і кручі
і кручі, було видно, було чути, як реве волна.
Не він один її любив. Віддавна Україну поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх, і жарти, і таночки, її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той в ній давнину покохав, той мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона єдина люба рідна. Хоч би була вона сліпа, каліка, недоріка, мов рана ятриця в ньому любов його велика. Він, він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але до скону їй служив без зради, без омани. Усе знесла й перемогла його любові сила, того великого вогню і смерть не погасила.
До тебе, Україно, наша бездольная мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто й тихо лунати, і пісня від серця полється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотная у світі з пташками піснями, то швидко полине то дитя гучна зграя далеко шляхами тернами. Полине за синєє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, здійметься високо, високо в небесній просторі і, може, спітка тую долю.
І, і може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україно мила, кохана, моя безталанна мати.
Зоре моя вечерня, зайди над горою, поговорим тихенечко в неволі з тобою.
Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Тече вода в синє море, та й не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке є, а думка говорить, грає серце козацьке є, а думка говорить. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе.
Дума доля зустрінеся, спіткалося горе, а журавлі летять собі на той бік ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
A ti, prečista svetog sklada, ti Apolona, sestro mlada, s pelenom si me uzela i u šir polje odnela. I na brežuljku posred polja, kao vidik sivog razdolja, magle promenom ponela. I njihala me, i pevala, i čari čarala. I ja, čarobnice mila moja, svugde si mi srce snažila, svugde si me miloštom vlažila, u stepi pustoj i gluvoj, u sužanstvu dugu, ti si lepotom blistala kao cvet u lugu. Iz kasarne zabušljive kao, kao sveta mala ptica, nebu se vinula, pesmom zakliktala i tad nadamnom sinula. Moja zlatokrila, ko živu vodu dinula, dušu pokropila. I ja živim i ponad mene u lepotu koja ne vene plamtiš ti. Zvezdice moja, učiteljko svetoga soja, ti srećo moja, večno mlada, ne ostavljaj me i noću i danju, večerom i jutrom, budi sa mnom i nauk daj. Uči nelaživim ustima istinu reći i čista molitva nek mi odari kraj, a kad umrem, svetinjo moja, majčice kao pad lista, tiho sinu, sina u raku spusti i bar jednoj suzi dopusti da u oku tvom zablista.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, на що зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом небилини, одна-одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, не входила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою, якби знала. І то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться, не знайте, дівчата. Не питайте свою долю, само серце знає, кого любить, нехай в'яне, поки закопають. Бо недовго чорнобриві карі оченята, біле личко червоніє, недовго, дівчата. До полудня, та й зав'яне, брови полиняють, кохайтеся ж, любіться, як серденько знає. Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині. Виспівує, поки вийде чорнобрива з хати, а він її запитає, чи не била мати. Стануть собі, обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться обоє раденькі. Ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де ти була, що робила, сама собі знає. Любиться, кохається, а серденько мліло. Воно чуло недоленьку, а сказать не вміло. Не сказало. Осталося. День і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує. Не, не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає. Як сирота білим світом нудить, без милого батько й мати, як чужіє люди. Без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила, а серденько б'ється.
Умер поет далеко на півночі, у городі непривітним чужим. А хто му йому накриє сонні очі китайкою? Заплаче хто по нім? Не клопочись, як північ на година мине, хтось двері розтворить на роздвір. Прийде Петрусь, Оксана, Катерина і наймичка. Найде їх повний двір. Ярина Степаном при домовині двох хлопців сота, сотних Гонта приведе, палить псалтир, читає свято нині, ясновельможний гетьман тут іде. За гетьманом полковники на конях і куренями виступає Січ, булави пирнячі мигтять в долонях, і від шабель розвидняється ніч. А там народ, цілий народ, як море, бентежиться, йде вперед, шумить. Не вмер поет, його втомило горе, схилив чоло і задрімав на мить.
Podržavanje jedanaestog psalma. Bože moj, koliko je malo svetih ljudi na svetu ostalo, ovi jedni za druge kuju okovu srcu, neizlečivo svojim ustima slatkorečivim ljube se i čekaju nestrpljivo, da što pre brata u domovini izgostiju u grob strpaju. A ti, o Gospode jedini, zapićeš im usta nečista, zaustaviti reči hude što trube. Da mi sujetni nismo, spoznaćemo da se svi čude i rad, razum naš i naš jezik. I može li gospodar priteći da nas u tome možda spreči? Vaskrsnuću, on će vam reći, vaskrsnuću danas njih radi, zbog tih ljudi koji su jadni, ubogi, gladni. Slave radi ovih malih robova nemih, za njih se moja briga veže, rađa se slovo i poleže kao da je ugažena trava, i razum vaš, i reč, i glava. Ko da su srebro što iz peći teče da se kovati može, na nakovanju takve su reči tvoje, o preveliki Bože. Ti ih takve svete raznesi svuda i u tvoja čudesa poverovaće po svom svetu tvoja mala uboga deca.
Миколі Маркевичу. Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате. Маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають, полетів би за тобою, та хто привітає? Я й тут чужий, одинокий, і на Україні. Я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься? Я там одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі, там повіє буйнесенький, як брат заговорить, там є широкім полі воля, там синіє море. Виграває, хвалить Бога, тугу виганяє. Там могили з буйним вітром в степу розмовляють, розмовляють, сумуючи. Отака їх мова. Було колись, минулося, не вернеться знову. Полетів би, послухав би, заплакав би з ними, та ба, доля приборкала між людьми чужими.
Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочете козацьке є біле тіло в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком полі з вітрами говорить. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало, журба в шинку мед-горілку поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні, а згадаймо, може, серце хоч трохи спочине.
Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, поклоняюсь тобі, мій кобзарю святий. За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі. Відкриваю кобзар, цю священную книгу, і молюся, і вір у пророчі слова. Відкриваю кобзар, і на серці утіха, доки мова живе, Україна жива. І любов до рідної землі, і пісні твої пророчі, і калина біла навесні, чорні брови, карі очі, і любов до рідної землі, і пісні твої пророчі, і калина біла навесні, чорні брови, карі очі.
В кінці програми глядачі могли побачити фільм, присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку.
Дорогі глядачі, це все, що ми для вас на сьогодні підготували. Щиро вам дякуємо за увагу, дякуємо за те, що нас дивитесь. Передачу, як уже знаєте, можете переглянути на відкладеному перегляді на ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес, Фейсбук-сторінці Українська панорама Р Т В і на нашому ютуб-каналі Українці Р Т В. На все добре, до побачення!